Безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали удару по нафтопереробному заводу в Краснодарському краї. В результаті операції ГУР МО в ніч на двадцять друге липня атаковано нафтопереробний завод в місті Туапсе Краснодарського краю, внаслідок чого на об'єкті виникла пожежа. Як повідомляють джерела у воєнній розвідці, БПЛА у небі над Туапсе було зафіксовано орієнтовно в третій годині тридцять хвилин за місцевим часом. За повідомленням місцевих пабліків, під час першої хвилі атаки вороже П П О намагалося збити відразу чотири дрони «Камікадзе». Пізніше, орієнтовно пів сьомої ранку, в районі ен пе зе пролунало ще щонайменше два потужних вибухи, після чого на території об'єкту розпочалася пожежа. Загалом повідомляється принаймні про вісім Б П Л А, які атакували нафтопереробний завод. Як зазначає пропагандистське ЗМІ Russia Today, внаслідок влучання було пошкоджено інфраструктуру ен пе зе. Ступінь ураження об'єктів військово-промислового комплексу держави-агресорки наразі уточнюється. Зазначу, що Туапсинський нафтопереробний завод, російське нафтопереробне підприємство в Краснодарському краї, експлуатоване, експлуатується якого є експлуатантом, перепрошую, якого є ТОВ ер ен Туапський ен пе зе. Завод становить єдиний виробничий комплекс з морським терміналом підприємства нафтопереробного забезпечення «Роснефть». Близько дев'яносто відсотків продукції підприємства йде на експорт. ен пе зе входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність становить орієнтовно дванадцять мільйонів тонн на рік. Окрім цього, окрім Туапсе, також гучно було і в Морозовську. Також в ніч на двадцять друге липня, власне, у Морозовську Ростовської області прилетіли безпілотники, атакували військовий аеродром росіян. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Так і ви теж бачите на своїх телеекранах. Зауважили, що безпілотники атакували російський військовий аеродром. Місцеві мешканці повідомили про звуки вибухів. На місці фіксували пожежу. Попри це, російська, до речі, місцева влада звітувала про активну роботу П П О. Кажуть, що цієї ночі в Ростовській області росіяни нібито збили сорок сім Б П Л А, а пожежа нібито, яка утворилася через загоряння, як ви бачите, сухої рослинності. Ну, загальна кількість збитих дронів, за повідомленням Міністерства Російської Федерації, сімдесят п'ять одиниць. Якщо на секунду повірити в цю інформацію і додати сюди ж влучання, тобто те, що вони не збили, виходить, що на Росію цієї ночі летіло більше ста безпілотників. А це одна з наймасштабніших атак на Російську Федерацію. Ну і хочу сюди ж також додати, що якщо від загоряння рослинності сухої стовп диму піднімається на десятки метрів, е, ну, принаймні спробуйте підмалювати картинку, як ви це робили щодо Сирії, тому що Я розумію, що там з'їдять будь-яку інформацію, яку їм запропонують в Росії, але ж трава не горить, так як ви це демонструєте. Що ж, давайте будемо більше говорити про те, що відбувається на фронті, тому що ворог, за повідомленням і бійців на харківському напрямку, також намагається збільшити свою там присутність і спробувати нові атаки, власне, на Вовчанськ та Липці. Більше про це і не тільки поговоримо з нашим наступним гостем. Це командир батальйону ударних безпілотних літальних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Пане Юрій, я вітаю в нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава!
Якщо можна, пане Юрій, описати зараз обстановку на півночі нашої країни станом на двадцять друге липня, яка ситуація, тому що а, інформація різна, інформація неофіційна, мовляв, ворог припинив лобові атаки, останні дні начебто зменшив кількість а, штурмів, тому що перегруповується і а, подейкують, що може на харківському напрямку з'явитися ця от сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яка свого часу а, так добряче отримала під Вугледаром.
Якщо коротко про наміри противника, вони залишаються незмінні. Для противника важливо продовжувати залишатися в Харківській області і намагатися вирішити те завдання, яке перед ними стояло. Перше, якщо ми кажемо про Вовчанськ, це заняття плацдарму для подальшого просування в тил нашим військам, які боронять Куп'янськ. Якщо ми кажемо про напрямок Стрілече Глибоке, для противника дуже важливо зайти в Липецьку територіальну громаду, максимально закріпитися там, для того, щоб в подальшому підтягнути свої вогневі засоби, а саме ствольну артилерію, систему реактивного вогню, і намагатися взяти під вогневий контроль безпосередньо місто Харків. Для противника це дуже важливо, тому що терор цивільного населення – це один є з надзвичайно важливих пунктів подальших перемовин, зокрема і з нашими партнерами Російської Федерації. Це один з інструментів. От якщо ви хочете щось, ми можемо відтягнути умовно свої гармати і не бити по місту Харкова. Але нам потрібно взамін ось це. Тобто таким чином противник свої перемовні позиції посилює, намагається посилювати. Також його диверсійно-розвідувальні групи ходять вздовж лінії державного кордону, намагаючись точно зрозуміти, який у нас стан положення, яка оборона вилаштована в сил оборони, а також, відповідно, вчиняти різного роду диверсійні дії. Але прикордонні загони, а також інші представники сил оборони достатньо ефективно виявляють і знищують ворога.